Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. п'ятнадцять сорок, третє квітня, понеділок. У мене трошки зв'язки прихворюють, тому я буду, <coughs> може, дуже, дуже повільно казати, а я, але я буду дуже мало казати. А, зараз я хочу зробити розклад для першої декади Запоріжжя, Запорізького напрямку, подивитися, яка енергетика, по-перше, буде цієї першої декади для нас, для України, для е, іменно е, планів е, і, в принципі, так, подій, які будуть відбуватися, тобто по енергіям, як воно буде в першій декаді на Запорізькому напрямку. Запорізька область. Горяча буде декада, люди. Дуже горяча. Це наше рішення. Дивіться, для України, для наших людей, захисників, які працюють над цим питанням, і також для людей, які там живуть на цих територіях, це буде дуже гаряча пора. Бавовна буде дуже часто. Сила буде йти м'яка, вона буде йти е, по своїм можливостям, вона буде спокійна, але потужна.
Тобто з шаблею на плече, гей, такого не буде. Ну, це так, я утрірую. Е, також це буде е, час, коли будуть йти такі рухи, коли буде військова вдача. Тому що фортуна, яка лежить між силою та тузом жезлів, це дуже, дуже класно, дуже хорошо. А, я чому так кажу, не хочу сказати нічого лишнього, не хочу нічого м- якось перебільшити, але і зменшити я теж тут нічого не можу, бо карти кажуть самі про себе. Рух піде, він буде такий е, по силі, я вже сказала, що він буде спокійний, виважений, але він буде отакий, як лапа лева. Де вона лягла, там буде бавовна. Це то, що для України. Давайте подивимося, яка ця декада буде квітня для росіян на цьому ж напрямку. Яка енергетика буде в них, яка, які енергії будуть там діяти? Давайте подивимось. Для росіян на Запорізькому напрямку. Ну, по-перше, що вони, бачите, не дуже готові, чекають допомоги, дуже бояться, і ситуація в них дуже така подвійна. Це таке донышко в них. Так, ну, вони будуть е, займатися традиційно перекиданням, перекиданням е, частин туди. До них будуть доходити все ж таки зброя і поповнення. До речі, дуже серйозне поповнення, бо по почуттям вони дуже довольні. І теж будуть енергії е, по пажику, е, будуть енергії вогню. А ця декада, вони готуються. Вони готуються.
Вони знають і вони готуються. Але вони стоять в позі захисту. Вони стоять в позі захисту. Поки що. Вони отримують це поповнення, навчають, якесь отримують нове озброєння. Також, ну і там дуже працює пропаганда. Дуже працює пропаганда, вони якось там якісь наративи ввели, якось їх питаються там втримати. Дуже задіяні в ці речі, мабуть, їх родичі. А може, даже вони... Дайте я покладу ще на Ленорманах. Покажіть мені, будь ласка, перша декада квітня росіян на Запорізькому напрямку, які в них енергії там гуляють, чим вони живуть і що вони будуть робити. Угу. Ви знаєте, я вам хочу сказати, так ось підтверджуються зміни, до них доходить, доходить допомога. А, але це, що касається, чому я вирішила покласти ще одну карту, ну от, одну колоду. Тому що мене смутила ця карта. До чого вона тут? Це не їхні сім'ї люди, це наші сім'ї, які вони запугують, які вони знищують, які вони там травлять своєю пропагандою. Може, навіть обіцяють їм щось таке хороше, але вони їх обдурюють. Ну, тому що такий час, тому що такий час прийшов і вони цим займаються. І дивіться, яке тут дно. Воно показує сонце. Поки що вони отак вивчають, але потім підуть події. І вони будуть негарні для них. О, дуже хорошо. Ну, це вже піде на другу декаду. Не будемо туди заглядати, ми ще вспіємо заглянути, подивимось це а, з понеділка, якраз воно і так і трапиться. Тому ось така історія. Але тут реально вони обманюють, вони дурять наші сім'ї. І може даже, Давайте я запитаю, чи можливо отруєння людей українських в Запорізькій області якимись а, хімічними, якоюсь хімією, отруєю хімічною на цій першій декаді? Чи можливо, чи є така можливість у росіян? Чи хочуть вони то зробити? Так. Ви бачите, що дуже багато випадає змій. Так, таке вони розглядають. Чи можуть вони кинути зброю якусь хімічну а, в Запорізькій області? Вони думають. Вони думають, поки що вони в цьому не впевнені. Вони щось хочуть зробити, люди. Чи можуть вони отруїти воду в Запорізькій області? Можуть. По воді може бути загроза, люди. Так. Але дивіться, тут іде сонце, зірки, трансформація. А навіть якщо вони на це на, на е, все ж таки навернуться, як кажуть, да? То Всесвіт буде всіякісно оберігати цю ситуацію, і ми вийдемо з цієї ситуації. Так, це я вам показала першу декаду іменно по енергіям. По енергіям, які будуть а, працювати в Запорізькій області. І давайте я подивлюся. Ну, може, я буду дуже наївна, але я хочу дуже спитати у карт. Будь ласка, скажіть мені, чи є така можливість у квітні місяці, в цьому місяці, а, звільнення якоїсь частини Запорізької області?
Я можу сказати, що так, напрямок взятий на це, зміни вже вони йдуть. А в цьому місяці підуть ці зміни, а будуть гарні новини. Будуть навіть якісь десь моменти дуже для нас класні. Але оця карта, вона показує нам, що ще буде не до кінця то все, і це вже це буде, в принципі, е, знаєте як, е, не до кінця, реально не до кінця, і може даже будуть якісь моменти незрозумілі для нас. Незрозумілі. Чому так? Чому так, а не так, як ми думали? А ось ця карта це показує. Давайте я її розкрию, я її не очікувала тут побачити. От після таких карт тут іде, іде гарна зміна, новини, колодязь. Тобто, і дивіться, що нам каже ця карта. Це рішення, коса, якийсь буде наказ, проблеми. А, тому я вам розкрила цей лабіринт. Якась буде, скоріш всього, ситуація по косі, яка не дасть це доробити до кінця. Якийсь буде момент у квітні, який не дасть нам до кінця це доробити. Тобто звільнити хоча б якусь територію а, Запорізької області. Ось так. Буде якась проблема, вона звалиться, як кажуть. Це різке рішення. Різке рішення. Різка така ось позиція буде. Да, треба буде це розглянути більш так Ну, це ще не зараз, люди. Я не хочу бігти перед паровоза. Але мені дуже хотілося. І от я бачу ці карти, вони лягають, лягають, і наприкінці лабіринт. І тут, і тут проблеми, і тут коса. Ні, ні. На жаль. На жаль. На жаль. Херсонська область. Покажіть мені, будь ласка, лівий берег, лівобережжя. Бережжя. Покажіть мені, яка там буде обстановка. Чи будуть там якісь рухи, зміни в квітні місяці зі сторони України, зі сторони росіян. Да, зі сторони росіян. Зі сторони росіян буде ситуація, ось бачите, така. А ми тут буде, тут будуть дуже потужні зміни. Дуже потужні. Там, я навіть не кажу, зміни йдуть от в кінці. А взагалі буде отака, ну там, в принципі, вона така і є, по ній лупашать. По ній лупашать. І роблять це росіяни з великим задоволенням, кайфують. Бачите? А ось на, ось де йде зміни, лежить вже розвілка і піде Україна. Я вам хочу сказати, що ситуація буде дуже непроста. Дуже непроста. Так. І я хочу подивитися, спитати карти, яка енергія, які енергії будуть в Енергодарі на Запорізькій АЕС, чи існують якісь загрози нам від того для Запоріжжя, Запорізької області.
Що я можу сказати? Тут іде, вони дуже хотять, дуже хотять росіяни переключити ту станцію на себе. Прилагають дуже багато зусиль, щоб це зробити, в них свій план. Але, але, щось тут в них не зростається, щось не виходить. Не виходить, і вони очікують, очікують. І я вам хочу сказати, що по отруєнню радіацією, по отруєнню радіацією ситуація ось така. Вони стоять перед вибором, чи робити то, чи не робити. Які вони дурні, Боже, Боже. Вони будуть про це казати, е, такими, знаєте, як залякуваннями, напа-, на, постійно казати про це, натякати на це, що ми зробимо, що ми от можемо. Це в повітрі просто висить, це просто висить у повітрі. Зміни підуть, прийде час і підуть зміни, вони вже наближаються, але воно буде прикрито. Це, вони будуть це все одно тримати, вони це вивчають, це питання, але воно прикрито буде. Вони будуть тримати цей козир до останнього. До останнього. Чи буде Енергодар звільнений від росіян е, в квітні місяці? Ключ є від цього питання. Я вам хочу сказати, що дуже може таке статися, що а, таки в квітні, взагалі я клала на березень, вже буде якось воно. Бачите, не трапилось так. Не трапилось. Але м- ми розуміємо, що вони не зроблять там нічого. Ми ж це розуміємо. І там їм вже все сказали.
то вони не такі дурні. Але зміни підуть в цьому питанні. Ось бачите, воно все стоїть під, під, під цими кубиками, це як ігра. Вони граються з цим, але потім підуть зміни, повернення і буде букет. Тобто в квітні місяці, в квітні місяці. Ну, давайте подивимось на травень. Травень місяць, будь ласка, покажіть мені травень місяць. Енергодар. Ви знаєте, ну тут ідуть, тут ідуть, от лілії йдуть зразу, тут іде дівчата, тут іде дуже жіноча енергетика, вони довольні. І подія, подія, дуже, дуже, дуже серйозна подія в травні, час прийшов уже цієї події. І вона буде так, в травні, в травні це точно. Ну, скоріш всього, що в квітні це вже почнеться, от ця ситуація повернення. Вони почнуть оттуда вже, оце будуть ля-ля-ля, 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 а потім почнуть. Дай Боже, щоб так і сталося. Дай Боже, щоб так і сталося. Так. Ну, я, скоріш всього, на цьому закінчу. Не будемо лізти в дебрі. Ми подивилися наш регіон, наш південь, і я можу ще подивитися конкретно місто Запоріжжя, які енергії будуть для міста Запоріжжя, на концовочку вам, на солоденьке, які будуть енергії в місті Запоріжжя на цю добу, першу декаду, верніше, не добу, а першу декаду квітня для Запоріжжя, для людей в плані іменно е, безпеки, які енергії будуть у нас, бо у нас прифронтове місто, будь ласка, покажіть нам то, що ми будемо мати, яку енергію, в яких енергіях ми будемо жити. Ой, пажик, пажик, ще один пажик. А ну, непогані. Ой-ой-ой.
Що я можу вам сказати, люди? Декада перша для Запоріжжя, вона буде гаряча. Хоча ми будемо все ж таки під імператором, але жриця своє діло зробить, бо там луна, там все приховано, там оце чорно-біла полоса, вона буде мінятися у нас, і у нас люди будуть втрати. Скоріш всього, будуть втрати, я ж спитала іменно в плані військовому, захисту. Скоріш всього, що будуть уходити або люди, або, або будуть руйнування, бо ці дві карти. Тут ідуть втрати і тут іде відрізання. Тому я думаю, що на цій декаді до кінця, ось до десятого числа у нас буде все ж таки така ситуація. Все ж таки десь щось воно прилетить і на... дасть, дасть нам отакий стан. Я ітог попросила, ітог у нас подвійна, як завжди, ситуація, люди. Ось так. Тому тримайтесь, не впадайте у відчай. Ми живі, живі, відносно здорові, хто як. Будемо сподіватися на краще, вірити в те, що все ж таки Всесвіт зробить все для того, щоб якнайменше ми постраждали. Ну і також наші Зе Се У хлопці також все зроблять. Але по Запоріжжю така історія. Ну, бачите, імператор нам все ж таки падає. Все ж таки падає. По миру це йде, розумієте, мир. Це йде новий, оце закривається старий віток, і оця декада, вона йде ось таким чином. Вона просто почала, верніше, як не то, що почала, а вона закінчує. Оця декада, що буде, вона як закінчується. От вона йде, пройде, закінчиться оцим. Мир – це така карта, коли, ось, розумієте, все, що ви собирали, робили, думали, е, воно все збирається докупи. І йде заключна фаза.
Ось так. Потім нам падає жриця, і це гаряча пора, це гаряча пора, це збирання всього до кучі. Жриця, це зміняється полоса біла, полоса чорна, все це прикривається, тобто буде і то, і то по луні, це жриця. Таємна завіса, буде гаряче, тому нам і випадає тут імператор. Ну, а по заключенню будуть і втрати, і буде і відрізання. Або життя, або руйнування будинків, або і то, і то. А, ну і подвійна ситуація, ми в ній живемо вже давно. Все, люди, я вам показала, тримаємося. Буде все добре, все буде Україна. Почуємось, па-па.